Всім привіт! З вами Соня, журналістка Галки. І сьогодні ми будемо запитувати у містян, що ж в них грає в навушниках. Поїхали? Що у вас грає в навушниках?
Е...
Люди, бумбокс.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
All About You, Tupac Shakur.
Вау.
To the things you do, but still true. What I'm saying, boo, is this is all about you.
Музика.
Яка?
Українська.
Що у вас грає в навушниках?
В мене грає Дорофєєва.
Дорофєєва кохаю, але не зовсім.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розб...
Що у вас грає в навушниках?
До мами дзвоню.
Take That.
Прошу?
Take That. Така стара група.
Підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментах, що грає у ваших навушниках.